Депутати, будемо розпочинати сімдесят сьому позачергову сесію Кагарлицької міської ради восьмого скликання. Прошу депутатів зареєструватися в електронній системі Рада. З двадцяти семи депутатів та, та міського голови прибуло дев'ятнадцять депутатів та міський голова. Кворум для проведення є. Кого які будуть пропозиції щодо початку?
Розпочати.
<clears throat> Хто за те, щоб розпочати, прошу голосувати. За двадцять один рішення прийнято. Сесія оголошується відкритою. Слава Україні! На сесію запрошені представник Кагарлицького відділу Обухівської окружної прокуратури, представник відділення поліції номер один Обухівського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Київської області, представник управління Служби безпеки України, старости, заступники міського голови, керівників відділів виконавчого комітету міської ради, керівники підприємств, установ, місцевих засобів масової інформації. Нам потрібно затвердити порядок денний, він вам розданий і в електронному вигляді розісланий. Пропоную прийняти порядок денний за основу. Прошу голосувати. За двадцять один рішення прийнято. Чи будуть доповнення чи зміни до порядку денного? Будь ласка.
Звернення.
Шановні головуючі, шановні депутати, шановні присутні, я депутат Кагарлицької міської ради восьмого скликання Іван Лис. Е, Керуючись законом України про статус депутатів місцевих рад, е, депутатів місцевих рад, а саме, саме статтею п'ятнадцятою, депутат, депутат місцевої ради зобов'язаний, значить, контролювати, контролювати та, е, відповідно, та повідомляти. Значить, стаття п'ятнадцята, як мене як депутат, відповідно, керуючись статтею п'ятнадцятою, а пунктом першим, значить, повідомляти органи правопорядку про порушення, які, на мій погляд, я е, спостерігаю на, на, на території Кагарлицької громади. Так, двадцять першого вересня двадцять п'ятого року я, як депутат Кагарлицької міської, міської ради, привернув увагу е, до питання щодо нецільового використання землі на території Кагарлицької громади. Про це повідомив правоохоронні органи. Правоохоронні органи, відповідно, відреагували. Я дав пояснення. Відповідно, <clears throat> було відкрито, значить, значить, відповідно, пояснив, правоохоронні органи зафіксували порушення. Відповідно, значить, в цей же момент, буквально цього числа, значить, до мене зверну-, до мене на телефон зателефонував, зателефонував представник нашої громади, а, а іменно...
Іван Миколайович, ми ж за порядок денний голосуємо, тому коротко, Іван Миколайович.
Да, до, ну, до чого, хто вам телефонував коли? Ну давайте я буду розповідати, хто мені коли телефонував.
Порядок денний називайте. Ви порядок денний хочете включити?
Ні, я не хочу, я хочу зробити заяву.
Ну тоді коротко, коротко.
Да, заяву, дивіться, коротко, значить, повідомляю.
Давайте, да, а то ми на базарі.
Значить, я повідомив, значить, на, на мій телефон зателефонував, зателефонував замісник голови громади, значить, по, по, погрожуючи мені за те, що я дію, забороняючи мені діяти відповідно до статті п'ятнадцятої Закону України про депутатів місцевих рад. Після цього, значить, значить, нахвалявся відвести, відправити мене в відповідний лікувальний заклад Леваха, а в кінці, в кінці погрожував убити. Значить, я відповідно також, діючи до відповідно до закону України про роботу депутатів, повідомив правоохоронні органи і було відкрито друге провадження, провадження. Тому я звертаюся до голови громади, відповідно вже статті дев'ятнадцятої, голови, так сказати, депутат, про роботу депутатів місцевих рад, та прошу, відповідно до частини десятої, значить, дати доручення, значить, відповідно органам влади та запросити, та, та зобов'язати першого замісника Івана Сенцова провести звіт за свою роботу за період двадцять п'ятого року. Дякую.
Спасибі. Пропоную затвердити порядок денний в цілому. Прошу голосувати.
За двадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Перше, про передачу, я вибачаюсь, дивіться, до початку я зроблю оголошення. Є Омельченко Надія Олексіївна, Люба Євгенівна. Ми хочемо запросити депутатів, хто присутній в залі, третій ліцей, який у майбутньому буде мати статус гуманітарний ліцей, академічний, вибачте, академічний, матиме статус академічного ліцею.
Академічні.
Ми провели там дуже велику роботу. Велика робота на предмет поліпшення умов перебування на простішому укритті. Просто на подивитись. Ну, дуже багато. Саме різні е, кошти були направлені для втілення даного проєкту. Є там що подивитись. І е, п'ять е, STEM лабораторій, давайте так, кабінети хімії, кабінети фізики, біології.
Біології, генерації.
Також пророблена величезна робота. Тому автобус е, біля аптеки через дорогу, хто бажає, і буквально по завершенню сесії, ну просто гляньте для себе, і засоби масової інформації, просто щоб побачили всі ви, що великий об'єм зроблений, чому більше вкладаємо коштів у третій ліцей, бо він з першого нуль дев'ятого двадцять сьомого року буде академічним, і дітки після завершення навчання дев'ятих класів будуть, ну, в основному переміщатись до даного закладу. Тому прошу, будь ласка, Люба Євгенівна, запрошуємо всіх, а ви, Геннадія Олексіївна, проведіть екскурсію. Домовились? Вибачте. Перше питання. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кагарлицької міської територіальної громади в вигляді субвенцій з місцевого бюджету для військової частини, можу називати, двадцять два шістдесят. Тарасович, мабуть, не треба нам ці речі.
У нас ще один кореспондент, да, можливо, камеру.
Або якось треба нам це. Сума сто тисяч гривень, прошу підтримати. За двадцять рішення прийнято. Направляємо на соціальний захист п'ятсот тисяч на електроенергію для забезпечення нашої багатопрофільної лікарні. Плануємо розпочати підготовку ветеранського простору близько трьохсот тисяч, це всій будівлі. Реабілітаційний центр на території лікарні більше трьохсот тисяч. Заробітні плати. Кінець року ми заповнюємо ті ніші, де не достає коштів, і практично ми завершуємо рік. Тому зачитувати потреба є чи немає?
Немає.
Якщо немає, комісія розглянула всі запитання, які були задані, я і були і депутати не члі-, не тільки члени бюджетної комісії, тому прошу підтримати дані зміни. Єдине, що я хочу подякувати платникам податків, все ж таки ми Важкувато, але трошки перевиконання мали, і я всім дякую.
Олександр Олексійович, Олександр Олексійович, перед голосуванням, я б хотів би попросити вас, як головуючого, коли нам надсилають оці питання по порядку денному, то додатки треба, щоб ми могли з ними ознайомитись.
Так.
Через те, що зараз, от, наприклад...
Ну не вийшло, не було світла, ви ж бачите, яка ситуація. Значить, будемо насилати, Наталя Миколаївна, будь ласка, видрукуйте, дайте їм на руку. Чи ви, а, ви видрукували?
Ні, ну на руки це да, я говорю заздалегідь, заздалегідь.
Уже є. Хорошо, спасибі. Прошу голосувати.
Іван Михайлович, ви ж кожен день заходите.
Що, що?
Да, вчора був, треба було почекати, взяли ви паперові цей.
Дивіться.
Ну, хіба все за...
Дозвольте.
А, а то ви кажіть, я тоді теж хочу репліку.
Ну, по-перше, я думаю, що ви всі замітили, що Івана Миколаївича я назвав його Іван Михайлович. Це вже третій раз я називаю. Не знаю, що у вас за зв'язок оце там, ну, чи да, да.
Постоянно.
Але щось я вас так називаю. Ну, але на рахунок того, якщо вам потрібний матеріал, ви ж його берете постійно, ви кожен день в міській раді. Іван Михайлович.
Ні, він говорить, щоб
Хорошо.
В електронному виді, Олександр Олексійович.
нарахували.
Хорошо, хорошо.
Олександр Васильович.
Так,
Як
Олександр Васильович.
так.
кореспондента.
Будь ласка, ще.
Олександр Васильович, я маю на увазі в електронному виді, щоб у нас була заздалегідь можливість
Да, будь ласка, ну, е, я, ну,
Так, так, ну давайте
ознайомитися.
Олександр Олексійович, дивіться, ну, е, в першу чергу, що хотів би до колег звернутися, е, якщо, ну, будь-які звернення, щоб ми їх мали в письмовій формі, якщо хтось щось надає, щоб ми розуміли, що нам хочуть сказати.
дві хвилинку.
Е, бо, от, наприклад, е, е, товариш Лисий, він на початку сесії зачитував, але я не зрозумів до кінця, що він хотів нам сказати. Е, але наскільки я зрозумів, ну, з його слів, бо почитати це інше. Е, він на рахунок лікувального закладу говорив. Е, то я думаю, що ми, ну, і чому він додатки до бюджету, я думаю, що ми не маємо права виділяти кошти на лікування. Якщо є проблема, то кожен з депутатів має особисто звернутися в лікувальний заклад за профілем і там нададуть допомогу. Тому я думаю, що
Хорошо, спасибі.
Ні, так
такі питання ми не маємо
Спасибі.
а, а про що ви хочете сказати?
розглядати.
Спасибі.
Я от не розумію.
П'яте питання. Про забезпечення роботи пологового відділення комунального комерційного підприємства Кагарлицької міської ради Кагарлицька багатопрофільна лікарня. Пропоную, комісія дана, дане питання розглядала бюджетна комісія, були і інші депутати, не члени бюджетної комісії. Комісія була створена моїм розпорядженням, опрацьовувала раніше дане питання, і є пропозиція і депутатської комісії, і комісії бюджетної доручити, пропоную доручити директору комунального некомерційного підприємства Кагарлицької міської ради Кагарлицька багатопрофільна лікарня забезпечити роботу пологового відділення у двадцять шостому році і надання медичної допомоги при пологах з першого нуль першого двадцять шостого року. Управлінню фінансів Кагарлицької міської ради забезпечити дофінансування за рахунок місцевого бюджету пологового відділення за винятком послуг, які фінансуються Національною службою здоров'я України.
Одягнешся і через п'ять хвилин зайдеш у зал, з'їздиш, таке розкажи.
Ну, це пакет хірургія,
Із депутатом.
напрямок гінекологічний. Немає заперечень.
Немає.
Прошу підтримати.
За двадцять рішення прийнято. Шосте. Про формування комісії щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Пропоную оголосити про формування комісії щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Друге. Розмістити на офіційному веб-сайті Кагарлицької міської ради карликрада крапка гов крапка ю а оголошення про початок формування комісії щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Третє. Головному спеціалісту з висвітлення інформації відділу організаційно-кадрової роботи виконавчого комітету міської ради оприлюднити дане рішення на офіційному веб-сайті Кагарлицької міської ради. Прошу підтримати. Немає заперечень? Є постанова Кабінету міністрів, так, про формування даної комісії, і ми це робимо. За двадцять рішення прийнято. Сьоме питання. Про надання матеріальної допомоги жителям Кагарлицької міської територіальної громади. Пропоную надати щорічну матеріальну допомогу учасникам бойових дій, військовослужбовцям, які проживають на території громади без реєстрації в розмірі три тисячі гривень двом особам. Друге. Надати одноразову матеріальну допомогу військовослужбовцям, рідним військовослужбовцям, які були призвані під час мобілізації в сумі п'ять тисяч гривень одній особі. Надати одноразову матеріальну допомогу рідним військовослужбовця, що зник безвісти, в сумі п'ять тисяч гривень. Четверте. Надати одноразову матеріальну допомогу на встановлення пам'ятного знаку в розмірі п'ятдесят тисяч гривень трьом особам. П'яте. Надати одноразову матеріальну допомогу дружині померлого учасника бойових дій в розмірі тридцять п'ять тисяч гривень. Шосте. Надати одноразову матеріальну допомогу матері загиблого військовослужбовця в розмірі сімдесят тисяч гривень. Сьоме. Надати одноразову матеріальну допомогу на усунення наслідків пожежі в сумі що п'ять, десять, десять тисяч, в сумі десять тисяч гривень. Е, немає заперечень. Тут враховано і, та, і те прізвище, яке ми... Прошу депутатів підтримати. За двадцять рішення прийнято. Восьме питання. Про внесення змін до договору оренди землі, укладеного між фермерським господарством Олена М. шляхом укладання додаткової угоди до договору оренди е, площею два гектари. Пропоную укласти додаткову угоду про внесення змін до договору оренди землі, укладеного з фермерським господарством Олена М. особі керівника Матійчук Олена Євгенівна, а саме пункт п'ять договору оренди змінити і викласти в такій редакції. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки згідно витягу складає п'ятдесят дев'ять тисяч триста вісімдесят дві тисячі. Пункт один два, один два, пункт вісім договору оренди змінити та викласти в такій редакції. Договір укладений на сім років.
М, е, Після закінчення терміну договору оренди має переважне право поновити його на новий строк. І пункт один три договору оренди змінити та викласти в такій редакції. В такій редакції. Річна орендна плата за землю, земельну ділянку загальною площею два гектари з кадастровим номером таким-то е, вс- встановлюється сім тисяч сто двадцять п'ять гривень, що становить дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Прошу проголосувати, комісія підтримала дане питання. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Е, Шановні депутати, всі питання, які були винесені, розглянуті. Якщо у кого є якісь заперечення, зауваження, немає. Сесія оголошується закритою. Ще раз дякую, запрошую відвідати.